Вітаю вас! І перед початком а, історії до мене до вас таке запитання. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите подорожувати? Любите, так? Дивіться, одного разу наш мандрівник вирушив в надзвичайно, надзвичайно цікаве місце. Тому що його цікавило, а що там, як люди живуть, який в них побут, які в них звичаї. І коли він потрапив в це місце, він побачив, що всі люди цього міста, вони закуті в кайдани. Ви знаєте, що таке кайдани? М? Лізочка, не знаєте. Включиш нам? Так. Щось це вам нагадує? М? Оце у нас є кайдани, і вони обмежують рух людини і роблять а, любі рухи такими дуже-дуже сильно складними. І коли цей чоловік побачив, що кожна людина в цьому городі з такими кайданами, і вони не можуть вільно пересуватися, він подумав: ой, а що якщо і зараз і мене закують у ці кайдани? І в цю ж хвилину з'являється варта і також закувала його в кайдани. І чоловік у відчаї думає, ну що ж мені тепер робити, мені ж тепер не потрапити додому. Підійшов він до городян, які жили вже в цьому місці довгий час, і питає, а що це у вас таке, що кожна людина закута в кайдани? І ті йому відповіли, що це такий звичай. І він уже в них багато-багато років так буває. А цей мандрівник питає, і невже кожна людина має до кінця свого життя бути в цих кайданах? Ну це ж важко. Ті йому відповіли, що в цьому городі все ж таки з'являється вільна людина, яка спокійно ходить по городу, і в неї на ногах немає ніяких кайданів, тобто вона вільно пересувається. І цей мандрівник зрозумів, що в нього немає іншого виходу, як відшукати цього чоловіка. І ось минав час, і ніяк не, не, не був виден цей чоловік. І наш мандрівник вже навіть, знаєте, так зневірився. Але одного разу він бачить, що по вулицях міста йде вільна людина, яка вільно пересувається. Він підбіг до нього і каже: пане, пане, скажіть мені, будь ласка, як же ж мені звільнитись від цих кайданів? Той сказав йому: а ти тільки подумай, що в тебе зараз прийде варта і зніме кайдани. Чоловік подумав, каже, ну це невдалий жарт, але що ж робити? Я вже ж тут не один місяць, не один рік в цьому городі з цими кайданами, а спробую все ж таки. І він в собі повторив ці слова, що нехай прийде варта і зніме з мене кайдани. Як ви думаєте, що сталося?
Прийшла варта і відразу зняла з нього кайдани. Це... Ні, тільки від цього дяді зняла кайдани, а всі решта залишились ходити з цими важкими цепами такими на ногах. І цей мандрівник з на радощах вибіг з города, думає, ні-ні-ні, щоб більше зі мною такого нічого не сталося, я краще за межі цього города вийду. І він підбігає знову до цього чоловіка і каже, а що це за таке дивне місце? Я, як це так виходить, що я тільки подумав, і з мене відразу варта зняла кайдан? І цей чоловік відповів йому, що це місце, в якому приймається на віру. І тільки ті, які вірять в те, що вони можуть бути вільними, вони й стають вільними. А ті, які не приймають цих слів, навіть цей чоловік їм допомогти не може. Тобто люди по невірству свому залишаються в'язнями на все життя. І наш пам'ятний стих сьогодні записаний Іоанна в восьмій главі, тридцять перший тридцять другий стихи. І звучить він так. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Тому я бажаю вам, щоб ви завжди вірили словам Христа, що незважаючи на всі обставини, які бурі обставини, які в вашому житті, ви завжди можете довіритись нашому Ісусу Христу, і Він звільнить вас від любих недугів і від любих проблем. Амінь. Молимося.